День українського добровольця. День українського добровольця установлений 17 січня 2017 року Верховною Радою України з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, сприяння подальшому зміцненню патріотичного духу в суспільстві, посилення суспільної уваги та турботи до учасників добровольчих формувань та на підтримку ініціативи громадськості. Феномен добровольства здавна притаманний українцям, друга половина XVI – кінець XVIII століття, Запорозька Січ, Легіон українських січових стрільців, Друга світова. Однією з форм активної участі українських народу у захисті вітчизни з перших днів війни стали народні ополчення. Революція Гідності, 2013-2014 рік. Тисячі звичайних українських громадян, кинувши власні справи, навчання, роботу, бізнес, родини, пішли зі зброєю в руках першими протистояти російській армії в 2014 році. Добровольчі батальйони стали точкою опори, від якої Україна змогла відштовхнутися, провести мобілізації і підготувати професійну заміну добробатам. 13 березня 2014 року секретар Ради національної безпеки та оборони Андрій Парубій доповів у Верховній Раді Закон України про Національну гвардію України. Того дня цей історичний закон підтримали 262 народних депутати.